Наступний масований обстріл столиці може статися у найближчі два дні. Під час попереднього, двадцять восьмого серпня, Росія використала нову тактику. Окупанти не лише задіяли весь наявний арсенал повітряного озброєння, а й запускали засоби ураження особливим чином. Військовий експерт Ігор Романенко розповів Т С Н U A, чому українському П П О було складно виявити ворожі цілі і на які дати Володимир Путін може планувати наступний удар. Підписуйтесь на Телеграф. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. В результаті влучання дронів та ракет, а також падіння уламків ніч на двадцять восьме серпня, серйозні руйнування були зафіксовані одразу в чотирьох районах столиці. Зокрема, російська ракета практично знищила п'ятиповерховий житловий будинок у Дарницькому районі та вбила понад двадцять людей, серед яких четверо дітей. Військовий експерт, генерал-лейтенант у відставці Ігор Романенко підкреслює, що комбінованого удару по Києву було завдано із залученням всіх можливих засобів. Проти цивільного населення були застосовані ударні та реактивні дрони, розвіддрони, дрони-імітатори, а також широкий спектр ракет. На думку фахівця, акцент цієї атаки було зроблено на аеробалістичних кинджалах та балістичних іскандерах. Крім того, росіяни застосували зміни в маршрутах польоту ракет, щоб вони стелилися над землею. Саме тому під час атаки з'явилася інформація, що вони слабко фіксуються. Така тактика ускладнює знищення цілей обслугою зенітно-ракетного комплексу «Петріот», яких у нас і так небагато, пояснює Романенко. Також Росія використала крилаті ракети з літаків стратегічної авіації. В комбінації з численними ударними дронами ворог спланував маршрути так, щоб виконати зірковий удар, коли засоби повітряного нападу одночасно атакують ціль з різних боків. На Київ ракети та дрони заходили з різних боків та одночасно. Це найскладніший момент для роботи протиповітряної та протиракетної оборони. А для ворога, на жаль, це підвищує ефективність завдавання повітряних ударів, зауважує експерт. За словами Ігоря Романенка, під час паузи в обстрілах Росія накопичувала засоби для атаки. Враховуючи, що за одну ніч вони не були використані повністю, нові удари можливі вже найближчими днями. За попереднім досвідом можна зробити висновок. Якщо є пауза з обстрілами на три доби, це означає, що росіяни готуються до наступної атаки. Умовне затишшя до двадцять восьмого серпня було значно більшим, тому цілком ймовірно, що росіяни накопичили засобів на дві-три повітряні атаки, зазначає експерт.
Романенко зауважив, що з першого до третього вересня Путін перебуватиме з візитом у Китаї. Можливо, під час візиту диктатор не наважиться на нову атаку, оскільки захоче показати себе миротворцем перед лідером Китаю. Вочевидь, він вирішить завдати наступних ударів ще до цієї поїздки. З вами була Ірина Нестеренко. Не забувайте про підписки на Телеграф та вподобайки. До зустрічі! Російські окупанти будують на фронті стіну з дронів-перехоплювачів. Наші військові б'ють на сполох і кажуть, що це може привести до масштабних наслідків. Підписуйтесь на канал Телеграф, якщо бажаєте розібратися в тому, що насправді відбувається і наскільки небезпечна нова стратегія росіян. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Просто зараз на фронті утворюється серйозна проблема. Російські окупанти розгортають ешелоновану лінію еф пі ві-перехоплювачів, створюючи так звані кіл-зони, що часом доходять до п'ятнадцяти-двадцяти кілометрів вглиб. Про це заявив військовослужбовець чотирнадцятого окремого полку безпілотних авіаційних комплексів Збройних сил України Серафим Гордієнко на своїй сторінці у Facebook. Всі розвідувальні борти, які намагаються літати там вдень, з великою ймовірністю збиваються. Поки що системно не збивають вночі, але це питання часу. Підніматися вище на чотири тисячі – п'ять тисяч метрів теж не дає результату. Ворог навчився збивати і там. Вести секторну розвідку на більшості напрямків поки що неможливо. Військовослужбовець зе ес у Серафим Гордієнко. За його словами, на фронті є місця, де в денний час вже ніхто навіть не намагається піднімати крила в небо, розуміючи, що їх збиватимуть. Гордієнко вважає, що якщо так піде і далі, то в найближчі місяці аеророзвідка як вид системної діяльності нібито може припинити існування. Як уточнюють військові експерти, ця проблема – системний результат роботи Російського центру безпілотних технологій «Рубікон» та їх мобільних вогневих груп. Ця інформація про нього нібито засекречена, а про існування центру стало відомо тільки в жовтні двадцять четвертого року. Створений в Міноборони Росії за вказівкою глави російського військового відомства Андрія Білоусова, «Рубікон» займається розробкою і тестуванням перспективних Б П Л А, а ще формує колектив операторів, які воюють проти України. За даними Інституту вивчення війни, Росія використовує «Рубікон» для поліпшення можливостей використання Б П Л А на всьому театрі бойових дій. Наприклад, як стверджують аналітики, на Костянтинівському напрямку прибуття операторів безпілотників «Рубікон» стало поворотним моментом у розвитку тактичних можливостей Росії у сфері Б П Л А.
Коли окупанти передислокували підрозділи «Рубікон» у район Костянтинівки навесні дві тисячі двадцять п'ятого року, це дозволило загарбникам значно ускладнити українську логістику в цьому районі. Самі росіяни стверджують, що фахівці «Рубікон» присутні у всіх російських угрупуваннях військ. Рішення поки що немає, і знайти це рішення – завдання номер один для компаній-виробників і для багатьох військових центрів, наголошують військові експерти. Якщо рішення не буде знайдено, в майбутній весняній кампанії Зе Ес У буде дуже складно. За словами Серафима Гордієнка, час для гігантських дорогих розвідувальних бортів за величезні гроші безапеляційно минув. Втім, найбільш неприємне у поточній ситуації, що тактику дронів-перехоплювачів росіяни підгледіли в українських військових. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Telegraf U A та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Світ на порозі ядерної війни? Трамп переміщує атомну зброю ближче до Росії після погроз Медведєва мертвою рукою. сто двадцять дві тисячі потенційних Хіросім готові знищити планету. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатись, у кого більше шансів на перемогу в цьому жахливому ядерному протистоянні. Докладніше далі. Все почалося з чергових погроз Кремля. п'ятнадцятого липня Трамп дав Путіну п'ятдесят днів на мирні переговори, але потім скоротив цей термін до десяти днів. У відповідь Кремль випустив Медведєва з погрозами війни з С Ш А. Той у своєму телеграм-каналі почав розмахувати ядерним кийком, але цього разу американський президент не промовчав. Спочатку він назвав Медведєва невдалим колишнім президентом і порадив стежити за словами. А коли той погрозив мертвою рукою автоматичною системою запуску ракет без участі людини, Трамп перейшов до дій. Наказ був конкретним – розмістити атомну зброю ближче до російських кордонів. У світі зараз існує приблизно дванадцять тисяч сімсот ядерних боєголовок. Це потужність здатна знищити цивілізацію кілька разів поспіль. Дві третини цього арсеналу зосереджені в руках С Ш А та Росії. Якщо підрахувати всі заряди разом зі списаними, виходить одинадцять тисяч одиниць. Це дев'яносто відсотків світового ядерного потенціалу. Конкретні цифри вражають. Росія має п'ять тисяч чотириста п'ятдесят дев'ять боєголовок, С Ш А – п'ять тисяч сто сімдесят сім. Здавалося б, росіяни попереду, але дивимось детальніше. Готових до бою американці мають тисячу сімсот сімдесят зарядів проти тисячі сімсот вісімнадцяти російських. А от на складах зберігання у Москви справді більше – дві тисячі п'ятсот дев'яносто одна проти тисячі дев'ятсот тридцяти.
Щоб зрозуміти масштаб руйнування, американські заряди можуть створити потужність п'ятдесят дев'ять тисяч атомних бомб, скинутих на Хіросіму. У росіян шістдесят три тисячі, разом сто двадцять дві тисячі Хіросім, які можуть стерти з лиця землі будь-яку країну. Мати боєголовки – це одне, а доставити їх до ворога – зовсім інше. І тут у Росії справи йдуть значно гірше. Американці мають чотириста міжконтинентальних ракет, чотирнадцять атомних підводних човнів та дев'яносто п'ять стратегічних бомбардувальників. А що росіяни? Лише триста тридцять три ракети, дванадцять субмарин класу «Дельфін» і «Борей» та шістдесят сім літаків Т У сто шістдесят і Т У дев'яносто п'ять М С. Менше за всіма показниками, але найбільша різниця у грошах. У дві тисячі двадцять четвертому році США витратили на свої ядерні майже п'ятдесят сім мільярдів доларів, Росія – всього вісім. Це в сім разів менше. Така економія за-, означає застарілі системи, слабке обслуговування і ненадійність техніки. Цитата. «Передусім треба рахувати не боєголовки України, а рахувати кількість зброї, яка встановлена саме на носіях». Олег Старіков, військовий оглядач, у коментарі Телеграфу. Військові експерти заспокоюють, попри гострі заяви до реальної ядерної війни справа навряд чи дійде. Олег Старіков у коментарі Телеграфу пояснює, геополітичні обставини поки не передбачають такого сценарію. Переміщення американських підводних човнів швидше елемент тиску, ніж підготовки до удару. Та й наука давно довела, у ядерній війні переможців не буде. Експерт Микола Сірук нагадує про ядерну зиму, явище відкрите ще за часів Рейгана. Навіть якщо збити всі ракети в повітрі, димові хмари заблокують сонце, температура впаде до арктичних показників і почне вмирати все живе на планеті. Цитата. «Немає значення кількість боєголовок, ніхто не виграє. Інша річ, як швидко почне вимирати людство, фауна і флора. Використання Путіним погроз є блефом, мета якого стримування підтримки Заходом та Трампом України». Микола Сірук, заступник голови експертної ради Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння. До слова, сьогодні виповнилось вісімдесят років після атомного бомбардування Хіросіми та Нагасакі. шостого та дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року американські бомбардувальники скинули дві атомні бомби на японські міста. Загинуло понад двісті тисяч людей. Це єдиний випадок бойового застосування ядерної зброї в історії. Ті трагедії показали світу справжню руйнівну силу атома. Саме тому експерти впевнені, сучасні ядерні погрози – це лише засіб тиску, а не реальна загроза. Адже наслідки такої війни будуть катастрофічними для всієї планети. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.